Добрий вечір, мої любі, мої хороші. Фух, ось і закінчився цей день. Уже вечір. Можна сказати, роботу ми вже закінчили. Осталося за малим. Ну, то вже не ми будемо робити, а нам допоможуть. Так що це отак. Получається. Щось я так устала, і голова у мене болить, капець якийсь. День, звісно, сьогодні такий тяжкий трошки. Ви знаєте, у мене дуже хороша новина. Я оце подивилася, у мене за день підп... у мене було скільки? п'ять підписників, потім п'ятнадцять. А сьогодні у мене вже, ну це тільки чотирнадцяте число, пройшло три чи чотири дня, у мене вже тридцять підписників. Так що я сама себе вітаю. І якщо хтось за, за мене дуже радий і хоче привітати мене, пишіть привітальні коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, я буду дуже рада новим знайомствам. Уже вечір, і воно то напшикалося тією штукою, щоб не кусала мошка, але вона все одно зараз кусає за руки. Так, всім солодких снів, тихої ночі. Всім пока-пока.